Хочемо завершити збір двадцять восьмого липня у другій половині дня, це буде понеділок. Тобто у хмельничан і наших людей, які підтримують цей збір, є ще трошки часу. Сума від п'ятисот гривень дає змогу стати учасником розіграшу. Якщо ви просто хочете задонатити, можете будь-яку суму задонатити. Будемо проводити розіграш у Монобанку, тому що ми збирали на банку Монобанку, і там рандомно просто програма обере переможця.
Я саме хочу подякувати всім тим, хто долучився до здійснення цієї акції, до зібрання цих коштів, які підуть на допомогу нашим військовослужбовцям, які отримали поранення, які потребують протезування. Хотілося б більше, зібрали сто тисяч. сто дві тисячі. Колись нас запитають наші діти і внуки, а чи приймали ви участь в тому, щоб спасти нашу країну? І це дуже важливо для кожного. Не тільки для того, щоб отримати ці рукавички, а для того, щоб потім можна було згадати, що да, я дійсно, нехай невеликою сумою долучився до того, щоб комусь допомогти.
Ми аукціонірували дві пари рукавиці в Норвегії і одну пару віддали в Хмельницький, бо подумали, що тут теж є контингент людей, які будуть зацікавлені в тому, щоб придбати ці рукавиці. Хочемо подякувати дуже за те, що в Україні, в Хмельницькому теж приєдналися до цього збору для того, щоб отримати ось ці файні дуже рукавиці Олександра Усика. І так, дуже щасливі, дуже раді за те, що могли щось зробити зі свого боку.